що ви зможете отримати постійні результати на тих культурах, які ви вибираєте. Якщо у вас в другій половині вегетації ви плануєте опадів більше, в другій половині вегетації плануєте більше сої, кукурудзи, пізніх культур, для яких опади важливіші в другій половині вегетації. А якщо у вас опади в першій половині вегетації більше, тоді треба, як на мене, планувати більше озимих культур. Принаймні шанси отримувати стабільні врожаї будуть більші. Ну і дивіться, будь ласка, ну, той самий Хула в 2020 році він не приймав участі, тому що в нього сівозміна, але в нього за серпень місяць випало 470 міліметрів. 470, колеги. В Україні в деяких зонах взагалі за рік не випадає 470. Тобто, і хочу звернути на цей 20-й рік і сказати одну історію, колеги, що ви, я повинні згадувати цей 20-й рік і планувати з огляду на цей рік свою сівозміну, свою врожайність, свої плани скориговувати, тому що ми не знаємо, коли буде такий небезпечний рік, як 2020, коли треба було міняти технологію, і ті, хто змінився на той час, завдяки навіть нашим партнерам, компанії «Мзурі», то вони мали більше шанси на успіх. Так.